Сьогодні в Україні відзначається День бухгалтера. Циклова комісія обліково-фінансових та економічних дисциплін Надвірнянського фахового коледжу НТУ вітає всіх бухгалтерів України. Чому саме цей день відзначається? Тому що, власне, сьогодні, 16 липня 1999 року, Верховною Радою було прийнято закон про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні. Кілька цікавих фактів про бухгалтерський облік. Хто був основоположником бухгалтерського обліку? Саме італійський вчений, єпископ Лука Пачіолі в 15 столітті написав перший друкований твір трактат про рахунки і записи. І, власне, Лука Пачіолі придумав подвійний запис, яким оперують всі бухгалтери світу. Нічого мудрішого поки що ніхто не придумав. Другий факт. Який був найдавніший лічильний інструмент в світі? Це була людська рука. А потім це був римський інструмент абак. Ще один факт. Хто ввів поняття бухгалтер? Це був римський імператор Максиміліан, який в 15 столітті сказав, призначив писарів називати бухгалтерами. Сам термін бухгалтерський облік має німецьке походження і дослівно означає той, хто тримає книгу. Тому вітаємо всіх бухгалтерів України, а особливо наших студентів, які навчаються на спеціальності 071 облік і оподаткування з їх професійним святом. А також особливо вітаємо наших абітурієнтів, які поступають на дану спеціальність. Також хочу нагадати, що у нас продовжується додатковий набір на основі 9 класів на навчання. Термін у нас іде до 8 серпня. На основі 11 класу у нас продовжується набір до 22 липня. А на основі кваліфікованого робітника набір продовжується до 3 серпня. Всього найкращого!